Гаразд, вітаю, Брете. Абсолютно, і Бобе, я дійсно використовую Фібоначчі в цьому конкретному випадку. Гадаю, це буде гарний приклад того, коли варто використовувати Фібоначчі. Я зараз їх застосовую, оскільки ми перебуваємо на історичних максимумах, і немає профілю обсягу, який би підказав, де ціна потенційно може зупинитися, так? Тому я провів Фібоначчі від цього максимуму до цього мінімуму, і рівень сто шістдесят один, а знаходиться ось тут, на п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Як я це використовую? Якщо це справді станеться, не соромтеся переглянути цей запис, щоб дізнатися, як це застосовувати. Як я вже казав, у мене проведений рівень Фібоначчі від цього максимуму до цього мінімуму. Якщо ціна проб'є ось цей H V N, або, мабуть, це L V N, просто невеликий вузол, якщо ціна проб'є, я не буду гнатися за нею вгору, я хочу дочекатися ретесту, і тоді вона прийде сюди, і це буде моя наступна ціль. Тобто ця зона – це місце, де я буду фіксувати прибуток. Як бачите, я, по суті, торгую в межах коробок, і всередині цих коробок є сетап, за яким я торгую, і ми ще навіть не дійшли до цих частин. Гаразд. Тож я дійсно використовую Фібоначчі, я застосовую рівні Фібоначчі щоразу, коли профіль обсягу, так би мовити, стає, ну тут немає обсягу, тому ми не знаємо, але саме за цим я стежу. Золотий ринок був гарним прикладом, так, він дійшов прямо до одного і, так би мовити, зупинився там. Давайте подивимось, чи він ще там. Ось він, бачите, ціна піднялася до рівня один ціла шістсот вісімнадцять тисячних і трохи затрималася там, потім ми пробили, трохи консолідувалися і ціна піднялася прямо до рівня два цілих шістсот вісімнадцять тисячних, теж трохи затрималася там. І золото просто рухалося далі, ну, але це просто приклад використання Фібоначчі. Гаразд, отже, ви всі змусите мій голос зникнути, і моя дружина буде вам за це вдячна. Бувай, Чеда, я впевнений, ти вже пішов, але дякую, що прийшов, друже. Гаразд, тож розглянемо супертренд. Гаразд, термінологія. Як я вже згадував раніше, я великий прихильник торгівлі за ціновою дією, тож ось як це працює. Причина, чому я розглядаю термінологію, полягає в тому, щоб ви розуміли, що саме я шукаю, а потім ми це вдосконалимо, і я вам точно покажу. Тепер ми переходимо до торгових налаштувань. Нам потрібно буде все це об'єднати, можливо, виникнуть якісь питання чи ще щось, тож переконайтеся, що у вас під рукою є ручка або блокнот. І, власне, перед тим, як ми почнемо, я піду вип'ю води та таке інше. Тож давайте зробимо коротку п'ятихвилинну перерву, ну, назвемо це семихвилинною перервою. Ви не проти? Бо ми вже майже годину тут, навіть трохи більше, якщо чесно. Ні, ми повернулися о одинадцятій двадцять, тож ми насправді вже досить довго працюємо. Гаразд, давайте повернемося о дванадцятій п'ятдесят. Зробимо коротку перерву, добре? Тож поверніться о дванадцятій п'ятдесят. Дякую, Мірза.
Гей, дайте мені одну секунду. Я хочу вимкнути екран. Я зараз розмовляю з Лорною. Вона каже мені, як я можу просто зараз передати вам ваші діаграми. Я хочу віддати їх вам раніше. Я хочу віддати їх вам до понеділка, тож дайте мені одну секунду, я хочу швидко з нею поговорити. Вона має сказати мені, як я можу передати їх вам прямо зараз, і таким чином ви всі отримаєте їх одразу, добре? Вона просто проведе мене через цей процес, і тоді бум, у вас усе буде. Тож дайте мені одну секунду, добре? Ось, я це теж зроблю. Давайте поставимо невеличку, але дуже важливу річ. Коротку перерву, щоб я міг передати вам ваші власні діаграми, будь ласка.